Василь Острозький був наймолодшим сином Костянтина Івановича Острозького, відомого переможця битви під Оршею. Поза тим, він відомий також як київський воєвода, що пробув на цій посаді 49 років. Щорічний дохід з його маєтностей доходив до суми в 1 мільйон злотих, що дає підстави називати його найбагатшою і найбільш впливовішою людиною Речі Посполитої. Він навіть отримав офіційний титул некоронованого короля Русі. Із листів польських королів ми бачимо, що він не відзначався ні військовими діяннями, ні державними якимось талантами, адже довів до запустіння Київський замок і не платив податків зі свого староства. Василь Острозький був одним із кандидатів на польські та московські престоли. Іншим цікавим фактом є те, що Василь Острозький водив дружбу з Андрієм Курбським, відомим дисидентом з Московського царства. Збереглись теплі листування між ними, де вони обговорювали питання релігії.